Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео буде роїння бджіл. Що робити, якщо бджолина сім'я заходить в ройовий стан? Ви маєте зрозуміти, що в принципі 100% методик, які виводять бджолину сім'ю з ройового стану, особливо якщо бджолина сім'я має ройливу спадковість, просто неможливо. І я досить таки часто бачу, коли мені говорять: ось, ти там порозумієш, та все просто, та так, отак. І я якби втрачаю якісь доводи, да, тому що це досить таки складна справа. Давайте розглянемо одну із самих звичайних сімей. Ось, наприклад, у нас лежак є. Да? Ось у нас є лежак, в цьому лежаку у нас знаходиться 20 рамок бджоли або навіть 25. Відповідно, відцвіли сади, і уже на сьогоднішній день у нас десь найближчим часом буде безвзятковий період, який за собою тягне те, що бджолина сім'я так чи інакше 100% буде заходити в ройовий стан. Це 100%. Це навіть не обговорюється. Тому що, по-перше, є сильна сім'я, по-друге, є дуже багато молодої бджоли, по-третє, є дуже багато розплоду і, відповідно, не буде взятку, бог ти мій. І це називається ройова пора. В кожного регіону ройова пора починається по-різному. Але сам факт заключається в тому, що ви, як бджоляр, підходите і маєте оцінити об'єми бджоли. Тому що якщо це величезна, потужна бджолина сім'я, то це одна справа. Якщо це невеликий якийсь восьмирамочний відводок, який не має великої сили, це зовсім інша справа. Але ми зупинимося саме на великій бджолиній сім'ї. Що я хочу сказати? От, наприклад, в мене було, задавали мене питання, ось ця бджолина сім'я зайшла в ройовий стан, що робити? Що робити з цим лежаком? Я зразу говорю, що самий оптимальний і самий простий спосіб – це штучне роїння або наліт на матку. Це робиться спеціально для того, щоб відпустити перший рій. Ну, як він? Не потрібно пригати по деревах, не потрібно ні за чим лазити, ні за чим це... Ну, як, мається в виду, що ви ні за що не переживаєте. Ми беремо і просто спеціально, спеціально робимо штучний рій. Як це робиться? Все досить просто. Ми беремо цей вулик, відносимо на ту сторону. На його місце ставимо інший вулик з сушніною, з кормушкою, і сюди з цього вулика ми його віднесли, та його можна віднести на декілька метрів, можна віднести туди на декілька метрів. А на його місце поставивши нове, але тут ми маємо залишити матку і маємо залишити декілька рамок вощини і сушніни. Але потрібно зрозуміти, що це відбувається тільки в тому випадку, коли ми вже бачимо 100%, що бджолина сім'я зайшла в ройовий стан.
І все, таким чином ми виводимо бджолину сім'ю з ройового стану. Тут ми даємо сиропу, що відбувається? Відбувається така доволі цікава картина. Сюди злітається вся льотна бджола, і тут є молода матка, ну не молода, це мається в виду стара матка, і бджоли відчувають, що вони віддали рій. Ця бджолина сім'я, втративши всю льотну бджолу, відповідно, вона з одного боку, вона буде теж якби розуміти, що вони відпустили рій первак, але якщо ми позриваємо всі маточники, залишимо лише один, але досить таки важливо, що треба зірвати всі маточники, то є надія, точніше 80%, що таким чином ми цю бджолину сім'ю виводимо з ройового стану. І таким чином у нас виходить одна бджолина сім'я, рій, ось рій. Ми його розширяємо, і він працює собі спокійно. З іншого боку, у нас сім'я, яка має велику кількість розплоду, і відповідно вона виводить собі нову матку. Таким чином сім'я виводиться з ройового стану. Наприклад, якщо ми по деяких нормах, ну, наприклад, є такий, от, ще одне, що я хотів додати, і зараз перейду на іншу тему. Таким чином, дивіться, ми зробили доволі просту роботу. Що таке? Багато хто не може зрозуміти одного, що з роїнням ми не маємо боротися, ми маємо його просто опановувати. Мається в виду, ми маємо під нього пристосовуватися. Не бджоли під нас мусять пристосуватися, а ми мусимо пристосуватися під бджіл. І відповідно, до чого я це все хочу сказати, що коли ми зробимо такий наліт на матку, то ця бджолина сім'я з маткою буде працювати. Така бджолина сім'я того року, такий рій подібний, як я про вам зараз розповідаю, він приніс рівно один корпус меду соняшника. Мається в виду, вони відпрацювали. А ця сім'я, яку ми віднесли на сторону, вона також принесе певну кількість меду. Якщо ми будемо робити по-іншому, наприклад, зривати маточники, робити отводок на матку. Це ми починаємо перекручувати бджіл через жопу. От, пробачте за таке слово, тому що ми вважаємо, що ми можемо зробити що завгодно. Мені подобається, я зроблю отводок на матку, віднесу бджіл, і все буде хорошо. Ви не розумієте, не матка заходить в ройовий стан, сама бджолина сім'я заходить в ройовий стан. Якщо ми забрали звідси матку, нікуди ройові настрої не поділися, вони будуть тягнути маточники, і якщо десь ви проспите хоч один маточник, вийде матка і буде ще запечатаний маточник, піде рій первак. Мало того, що піде рій первак, ця бджолина сім'я не буде працювати, вона буде в ройовому стані і мається в виду, вона взагалі нічого не буде робити. Це, в принципі, біда. Біда на районі.
Таким чином, це один з самих простих методів. Якщо, наприклад, вийшов рій первак з цього вулика, що ліпше всього зробити? Все просто, треба позривати всі маточники. Якщо сім'я досить таки велика, досить велика, знову ж таки, велика, 20 рамок було бджоли і, відповідно, дуже багато льотної бджоли, то цей вулик ще потрібно поділити на двоє. Дати по маточнику і, відповідно, вони вийдуть з ройового стану. Якщо ми можемо цього не зробити, за рахунок того, що велика кількість бджоли, бджолина сім'я може не виходити з ройового стану. У мене були випадки, коли бджолина сім'я знаходилася в ройовому стані більше 20 днів. Це доволі цікава така ситуація. Чому? Тому що були випадки, коли, от, наприклад, вже немає розплоду, вже немає нічого, є об'єм бджоли 10 рамок, ми підсадили матку, матку ми знайти не можемо. Вона облетілася, не облетілася, незрозуміло, де вона є. Підставляємо контрольний маточник або рамку підставляємо, просто підставляємо рамку з яйцями, вони зразу відтягують маточник і рій пішов. Доволі цікава така ситуація, так що ви маєте зрозуміти, що з бджолами не все так просто. Ви досить, ну, підходьте до роїння, підходьте досить таки серйозно. З одного боку, я вважаю, що набагато простіше бджолину сім'ю не доводити до ройового стану, чим потім з цим всім боротися. Тому що всі такі, знаєте, от, всі думають, що це досить таки просто. Ні, нічого тут такого простого немає. Хоч, ну, як, нічого простого немає. Якщо все зробити правильно, то воно, звісно, просто. Но коли бджолярі починають це <laughs> робити те, що вони роблять, то це на голову не налазить. То такі помилки роблять, що це просто страшне, страшне діло. Таким чином, я вам просто хотів в двох словах сказати, що з лежаками все просто. Поділили на двоє, поділили на троє, інколи треба ділити на троє, тому що велика кількість бджоли і вона не вийде з ройового стану. І люди не можуть зрозуміти, що відбувається. Вже цвіте акація, вже цвіте липа, і бджоли не можуть, ні працюють, не роблять. То все просто. Бджолина сім'я може бути знаходитися в ройовому стані. Просто треба допомогти бджолам. Да? Мається в виду, що якщо я говорю про наліт на матку, я не говорю, що це найкращий спосіб, але при нальоті на матку ми будемо мати, що матка і бджоли будуть працювати, а відводок або декілька відводків, два відводка, яких ми зробимо, там буде виходити розплід, там облітиться нова матка, і відповідно ви будете мати можливість не втратити бджіл. Це саме головне в цьому випадку. От така, друзі, ситуація. Так, у нас йде гарний обліт. Таке враження, як то рій виходить. Зараз цю бджолину сім'ю треба ще також розширити, тому що буде уже роїння. На 8 рамок вжаті досить таки потужно. Я не здивуюся, якщо вже будуть маточники. Все, друзі, я на цьому хочу з вами попрощатися. Всім всього найкращого. Ну, всім пока.